Смартфонам є альтернатива. Технології майбутнього показують в Іспанії. Там триває одна з найбільших у світі виставок мобільної індустрії. Серед більш як двох тисяч експонатів чимало тих, які можуть принципово змінити наші життя. Як саме, Катерина Федорченко розповість.
Майбутнє у ваших руках. Цю фразу німецькі винахідники радять сприймати буквально, адже їхня технологія може вже незабаром перетворити кінцівки на пульт дистанційного управління. Схожий на годинник пристрій розпізнає відбитки пальців, передає цю інформацію на смартфон, а той може прив'язати до кожного з пальців певну функцію.
This is my light finger.
Ось цим я перемикаю світло на помаранчеве, цим на зелене, а цим на синє.
The tip is orange, this is green, and this is blue light.
Моя рука працює як такий собі пульт дистанційного керування.
And uh, I can start with green light.
Вже незабаром такі прилади зможуть керувати освітленням чи температурою у вашій квартирі, вмикати побутові прилади, перемикати канали телевізора та робити багато іншого. Гроші на подальше дослідження винахідники хочуть зібрати в інтернеті. Учасники виставки розповідають, вплив смартфонів треба зменшувати, особливо на нове покоління. Цей бельгієць, наприклад, винайшов музичний автомат для дітей, щоби малеча могла сама перемикати улюблені пісні, не користуючись смартфоном. Спеціальна колонка обирає завантажену батьками музику, а щоби змінити пісню, дитині слід лише поставити на прилад одну з іграшок.
A couple of years ago, they asked me to play a song for, for them.
Кілька років тому діти попросили мене ввімкнути їм пісню.
Uh, so I had to, you know, look on my phone, I looked for the song and I played it.
Я взяв телефон, пошукав пісню і ввімкнув, але вони просили мене знову і знову.
And then they asked me to play it again and again and again and again, right?
У мене не було іншого виходу, як віддати їм свій телефон.
And the only, I mean, the only solution I had was to actually hand them my own phone.
Але я не хотів цього робити, і ми створили плеєр, яким діти можуть користуватися без екрана.
But then if I do that, then
Спосіб відпочити від сучасних технологій знайшли і для дорослих. Аби люди менше користувалися своїми смартфонами, американські інженери розробили міні-телефон. Його розмір, як у кредитної картки, тож винахід зручно брати з собою. Ви зможете отримати дзвінки, повідомлення та електронні листи, але не матимете жодного шансу марнувати час в інтернеті.
We want to create a second phone so that you can take a break from your smartphone.
Він працює таким чином: вмикаєте лайтфон зі свого смартфона, а смартфон залишаєте вдома.
So uh, how it works is you basically turn on light phone for your smartphone and you leave your smartphone at home.
Ви виходите на вулицю і насолоджуєтеся кожною миттю, розмовляєте з людьми, роздивляєтесь хмари на небі, милуєтесь заходом сонця, хоча б годину на день відпочиваєте від інтернету.
So you can go out uh, and enjoy the moment that, you know, you don't do this all the
Загалом на виставку в Іспанії приїхали представники більш як двох тисяч компаній та урядовці із двохсот країн світу. На цій виставці вони шукатимуть ідеї, які змінять світ уже за кілька років. Катерина Федорченко, Катерина Кікоть, Т С Н, один плюс один.